Всім привіт! В цьому відео не буде риболовлі, пійманої риби, її приготування або ж збір грибів. Зараз кінець грудня. І я хочу поговорити на таку тему, як нові правила рибальства, норми вилову, браконьєрство. Саме хочу поговорити, я розкажу свою думку, що я бачив, що я проаналізував. Ну а ви в коментарях напишете, що знаєте ви, як ви взагалі бачите зміни, які відбулися після введення нових правил. Нагадаю, що рік тому в Україні змінилися правила рибальства, а саме по пунктах, якщо дивитися, то саме головне, що змінилася норма вилову в кращу сторону, не в гіршу. Ну і змінилися норми вилову по деяких видах риби, саме по розміру, отак правильно сказати. Чи збільшилась риба за цей рік? Ну от якщо подивитися на мою риболовлю, я буваю на воді дуже часто і є можливість ловити на різних місцях, так сказати. Більш доступних, менш доступних і взагалі майже недоступних, куди мало хто хоче залазити. Якби у нас риба була до цього, ловили багато хто і ловили гарно. Ніхто не дотримувався норм, сказав ніхто, мало хто дотримався норм вилову і ловили стільки, скільки клювало і скільки можна донести, забрати, там, вивезти. Ну, а так. Коли з'явилися нові правила рибальства, там сказали, норма вилову 3 кг плюс трофей. Обговорення в соцмережах було таке напружене, ну не всі, а більшість кричало, що це мало, краще ловіть браконьєрів, а дайте людям нормально половити рибу. Ну що таке 3 кг плюс трофей? Але ж до цього то було все одно 3 кг, а навпаки збільшили на одну трофейну рибину. Можна забрати і більше 3 кг, якщо хочеться. То чи дотримуються люди цих норм? Звісно, що не дотримуються. Хто ловив багато, те й продовжує ловити. Це як з браконьєрством. От коли ввели нові такси за рибу, там було 1500 за одного хвоста, 3000, 5, от такі суми. І сказали, це все проти простого народу. Браконьєри як ловитимуть, так і ловили. Дійсно, браконьєри продовжують ловити і займатися своєю справою. Немає їм такого наказання, вони не бояться цих великих штрафів і продовжують винищувати нашу з вами рибу.
А що ж з звичайними рибалками? Чи хоч когось штрафували за те, що він перевищив норму вилову, чи перевищив допустимий розмір тієї ж щуки, тобто брав меншого розміру, чим допускається. Наприклад, хто не знає, то щуку можна брати від 50 см. До щуки ми ще повернемося, а конкретно от про перелов. Ви знаєте такі випадки, щоб за цей рік когось штрафували за перелов? Просто ви в коментарях пишіть, тому що я не знаю. В нашій місцевості таких випадків я не спостерігав і ніде не чув, щоб когось за це штрафували. А когось перевіряли на лінійку, що там щука більше пів метра чи менше пів метра, теж такого не було. Коли ввели цю норму 50 см для щуки, ну, крику було багато, тому що хтось казав, у нас такої риби немає, я таку рибу ловлю там одну за риболовлю. Ну, якби, дивіться, риби достатньо. Головне, просто її потрібно відпускати, а не вибирати всю. От у нас 2 роки підряд був великий паводок. Я ці відео показував на цьому ж каналі. У мене ще є і рибальський канал. Хто сюди прийшов перше і дивиться моє відео, то у мене ще є рибальський канал. Посилання на нього я залишу в першому закріпленому коментарі. Так от, 2 роки паводок, риби дуже багато, щука клює, ну просто ловлять всі. Але чи всі відпускають дрібну рибу? Звісно ж, не відпускають. Я чув про улови там, ну якщо це 10 кілограмів, то це, ну, це не клювало. 20 нормально, 40, 50, ловили і по 50. Що таке є? Ну, ті, хто ловили, розказували таке, от хвастались, так сказати. Мені таке хвастовство, воно мені ні до чого, тому що коли мені от говорять про такий улов, то мені все одно, тому що у мене свої цілі, і я можу піймати 3 рибини, неважливо якого розміру, і вже риболовля вдалася. Тому по кількості риби. Риби, щуки все одно менше, чим було в минулому році. Тобто правила стали інші, але риби стало менше. Тому що немає ніякої відповідальності за ці всі перелови, вибирання дрібних щучок по 10-20 сантиметрів. Чому я знімаю це відео біля річки? Ось подивіться, за моєю спиною річка Убідь і дуже високий рівень води. Я думаю, що якщо зараз в кінці грудня такий високий рівень води, а він рекордний для цієї річки, я за нею спостерігаю вже, ну, як мінімум 20 років, такого не було саме в грудні. Можливо, буде рекорд минулого цього року, січня цього року. Але от грудень, такий рівень, ну, рівень, я б сказав би, квітень-травень.
Що це значить? Буде знову паводок і знову буде риба. Чому паводок так дуже сильно впливає на кількість риби? По-перше, багато води, багато місць для нересту. Браконьєри всю рибу вибити не можуть. Риба нереститься, і скільки б сіток не ставили, вона нормально віднереститься. Плюс є якесь переселення риби, того ж самого карася. Карася дуже багато у водоймах із-за цих паводків. Вони переселяються з однієї водойми в інший. І карася ловили всі, навіть я трошки ловив, хоча це не основна моя риболовля, але можна ловити. Так от, про норми вилову. Хто дотримався норм вилову, той і дотримується. А хто гріб все підряд і не дивився на кількість риби, той і далі це продовжує робити. Я не знаю таких випадків, щоб людина якось там змінилася. Наприклад, там, от вона щось там думає наперед, може, хай б риба якась би була в річці, а не все вибивати. Такого немає. Може, ви знаєте, ви пишіть в коментарях. От перший пункт. Нові правила. Як у вас стало відношення до нових правил? Що ви бачили серед своїх знайомих, там, друзів, як вони дотримуються правил? Коротенько. Просто мені цікаво, треба провести якийсь аналіз. Далі по нормах вилову також. Хто хоче, дотримується, хто не хоче, той не дотримується. Наказання немає, тому що не може той патруль, яких там 15 чоловік на одну область, всіх контролювати. Рибалок дуже багато. І от я сказав, що риби в деяких місцях стало менше. Ха, це дійсно так. І чому так? Тому що коли її багато риби, вона клює дуже гарно, у неї є конкуренція, і чим більше риби, тим більше шансів її наловити. Так? Так. І от якщо гарний кльов, то риба виловлюється, і найбільше вона виловлюється на малих водоймах. І чим менша водойма, тим там риба швидко зникає. Це я просто розказую те, що я бачив по своїх місцях. Десна річка велика, піймати там складніше, особливо коли високий рівень води і якісь там умови, вітер, дощ, погано доїхати туди, то, звісно ж, там конкуренція серед рибалок менша. Але хто рибу вміє ловити, той ловить. Ну і по Десні я скажу так, що риби стало більше, стало більше судака, але судака стало більше, знову ж таки, тому що 2 роки у нас високий рівень води, а чим більше води, тим складніше судака вибити. Саме основна маса судака вибивалася підводними мисливцями, які також не дотримувалися норм вилову. Я не скажу за всіх мисливців, за всю Україну, я кажу тільки за свої місця. От. Судак був. Плюс високий рівень води, судак не дуже хотів скупчуватися на якихось ямах і в корчах. Він був всюди, тому піймати його було важче, але хто мів, той ловив. Той знаходив судака. Далі от карась. Карася було стільки, що ви навіть не представляєте, по якій ціні його продавали у нас. Ви можете написати ціну карася, кілограм, не ринкову ціну, а просто, наприклад, по чим продавали у вас карася. У нас карася продавали по 35 гривень за кілограм. Це, знаєте, по такій ціні навіть я міг би купувати, якби мені захотілося карася. Тому що, щоб поїхати піймати той кілограм карася, він мені обійшовся б, ну, гривнів, там, може, 300. Паливо, прикормка, там, снасті якісь там, ну, то може простіше купувати карася. Але я принципово не купую рибу, так як я не хочу підтримувати браконьєрів. Я от про себе скажу, от по щуці, так? Щуки ловив багато, багато відпускав, щось забирав. Але за цей рік я з'їв щуку, може, 2 рази максимум. Я її взагалі не їм, вона мені не подобається. В якому б вона вигляді не була, вона мені не подобається. Щуку беру тільки тому, що є кому її дати, когось пригостити цією рибиною. От. Є люди, які хочуть щуку, тому я її беру, не для себе. Там судак, окуні, оце моя риба і біла риба, яка йде на таранку. Ото риба, яку я люблю. А по щуці, то мені хай введуть навіть хоч там 70 сантиметрів заліковий розмір. Від цього, я вам скажу, щуки в річці не побільшає, тому що, знову ж таки, ніхто не буде цього дотримуватися. І 50 сантиметрів – це нормальний розмір для щуки. Це ж, знову ж таки, хто погано дивиться, з перекрутами, перемотами. <laughs> Зараз мінімальний розмір щуки 50 сантиметрів, яку можна взяти додому. Це нагадую, тому що от якщо дивитися коментарі під моїми відео, досить часто проскакують такі моменти, коли люди взагалі не знають, що змінилося в правилах рибальства. Хоча і я знімав відео, і багато блогерів знімали, і просто на У мережах викладалася інформація, що є зміни. І я відразу сказав, що потрібно не один рік, щоб ці правила вони дійшли до народу. Щоб хоча б хтось про них прочув. Так само, як мені пишуть там про карася, чи окуня, чи плітку, чому я беру таку маленьку рибу. Я беру рибу ту, яку мені подобається їсти. Мені подобається карась до долоні, а краще отакий розмір. Оце карась їстівний. Все, що більше, це та риба, яку цікаво ловити, але їсти ні. Так само і окуні. Отакий окунь в копченому вигляді набагато смачніший, чим окунь там 200 грамів. Я пробував коптити окунів навіть півкіло, там і 600 грамів. Ну воно вже не те, це вже старе м'ясо. Воно не смачне. Так само і плітка. Якщо плітку смажену їсти, у нас, до речі, розмір плітки дозволений будь-який в нашій місцевості. Там, де я ловлю, будь-який. Хочеш, хоч такий бери, хоч такий, тому що немає встановлених норм по плітки, по густірі. Це плоскірка ще інша назва. Там окунь, карась, краснопірка, ротань, йорж. Ці всі риби, вони не мають розміру. Тому, коли ви там хочете знайти якусь інформацію, якого розміру можна брати окуня, то цього навіть ніде не написано толком. От в таблиці риб. А це все написано в правилах рибальства. Ну, щоб це знайти, потрібно там довго читати, а це якби не кожен хоче. Тому я іноді такі відео знімаю, щоб хоча б розповісти і донести до вас таку інформацію. Так от плітка. Плітка також смажена, гарна, отакого розміру до долоні. Все інше то вже таке, то вже тараночний розмір більший. Смажена, чим менше, тим краще. Ну просто не завжди люди хочуть чистити маленьку дрібну рибу, <laughs> але їсти вона дуже смачна. А, ще забув розмір по уклійці також будь-якого розміру. Оці всі риби ви можете брати будь-якого розміру, але дотримуватися норм на одного чоловіка там 3 кілограми. Але, здається, я вже трошки підзабув за цей рік. Я не готувався прям, щоб конкретно всі вам правила озвучити в одному відео. Це нереально, це буде дуже довго. Але от, здається, там є такий ще пункт, може я помиляюся, що можна взагалі брати рибу стільки, скільки піймаєш. Так, є такий пункт. Я чому цього не пам'ятаю, тому що я не займаюся ловлею цієї риби, і мені якби все одно, <laughs> тому цю інформацію в голові не тримаю. Якщо буде цікаво, потім можна буде і про це зняти окремий ролик і вам розказати. Ще раз наголошу вашу увагу, що хочеться обговорити цю тему разом з вами, моїми підписниками, і просто тими, хто зайшов випадково на мій канал. Тому, якщо є бажання, ви пишете коментар, підписуєтеся на канал. Що буде в наступному році? Чи будуть якісь зміни проводитися до правил рибальства, я не знаю, але одне знаю, що от вводять рибальський квиток. Або, напевно, вже ввели. Вже навіть є можливість його там якось купувати. Але така ця тема ще поки що вона сирувата і про це <laughs> говорити рано. Якщо буде більше інформації про рибальський квиток, тоді вже можна буде про щось поговорити. Я ніколи не спішу про щось знімати ролик, так як краще потрібно провести аналіз тої інформації, яка ходить в інтернеті. В інтернеті багато чого було викинуто тоді по цих нових правилах. От, ну, просто нереальний був такий, скажімо, назвемо таким грубим словом, срач. Люди там з піною кипіли і кричали, що це все робиться для того, щоб штрафувати якогось там діда з вудочкою і набивати кармани. Ну, знову ж таки, я не знаю випадків, коли якогось діда з вудочкою оштрафували. Я знаю випадки, що, наприклад, такий дід з вудочкою ловить рибу, може, краще, чим ми, тому що він на пенсії і він кожен день на риболовлі і ловить свої 3-5 кілограмів того ж самого карася, і <laughs> йому все одно на наші правила, які там зараз діють у країні. Рибалок дуже багато стало, ви знаєте, що навіть можете от подивитися на свої водойми, скільки раніше було рибалок, а скільки зараз. І якщо ми будемо всі забирати рибу більше норми, то скільки ж тої риби буде в наших водоймах? От часто таки чув від простих рибалок, навіть не браконьєрів. Коли там мені, чи не мені, чи комусь там, а до мене доходить інформація, що там якісь браконьєри жаліються, що от розвелося стільки... Да, навіть браконьєри іноді жаліються, що розвелося стільки рибалок, що їм не можна нормально ловити, так як багато місць зайнято фідеристами, не пропливеш із тою сіткою, електровудкою і таке інше. Ну, це ж таке, у кожного свої проблеми. <laughs> Так от, та кількість людей, яка приїжджає на водойми, вона може винищити рибу за один сезон, що і є на деяких місцях, про що я вже говорив. От є кльов карася, і там люди ловлять його місяць, ловлять, звичайно ж, не дотримуючися норм, а потім в один момент Кльов стає дуже поганим. Просто нічого не клює. І знаєте, який головний момент всього цього? Що ці люди потім кажуть: ха, напевно, браконьєри вибили. Це просто геніальна відповідь. Давайте так, зробимо, що винні всі, але не я. О, винні всі, крім мене. Спрем це на браконьєрів. А то, що він там за сезон вивіз звідти кілограмів 100 карася тільки одна людина, то звідки риба? Просто не потрібно шукати винуватих, а треба якось дивитися з себе. От ще такий момент у нових правилах, що кожен рибалка повинен мати з собою лінійку для виміру риби і кантер ваги, щоб зважувати, щоб міг контролювати. Немає перелова, є перелов. Досить там, ту забираю, ту не забираю, щось відпускаю, але чи вчасно зупиняюся. Ну от як ви? Ви з собою носите кантер і лінійку? Бо ж за це навіть є штраф. Якщо у вас немає цих речей, то буде штраф. Я майже постійно ношу, але іноді не беру з собою, тому що забуваю. Сумок багато, а кантер один. Буває таке, забув в машині, потім відійшов від машини на 2 кілометри і все. Згадую, що кантер лежить в машині. Ну не піду ж я 2 кілометри за кантером. Це вже моя вина. Якщо мене спіймають, мене штрафують, я заплачу штраф, все, це моя вина. І тут таке, кожен відповідає сам за себе. Але от те, що я спостерігав, знову ж таки, за цей рік, чи багато хто користується кантером, ну, чи лінійкою. Взагалі ніхто цим не користується. От я на відео показував, коли я хочу взяти якусь щуку, я її вимірюю. Там 50 є, забираєш, немає, відпускаєш. Якщо ж мені не цікава довжина риби, я її хочу просто відпустити і не хочу її мучити з цими лінійками. І мені буває ліньки ту лінійку вимазувати в рибу, потім її мити, діставати цей кантер, мені просто ліньки. Я взяв рибу, викинув і все. Ну, деякі там трофейні такі, ну, трофейні, як для малої річки, там 2 кілограма і більше, яких я відпускав, то можна зважити чисто, щоб для вас. Бо мені взагалі та вага риби не була цікава. Це якби там було щось таке там 5+, тоді можна вже там і зважити, щоб дізнатися точну вагу.
Багато було змін. Ну так, підсумую всю цю мою розмову про нові правила, те, що я хотів вам розказати. Ну, що змінилося? Можна сказати, що нічого не змінилося в риболовному суспільстві. Всі як ловили, так і ловлять. І змін я не помітив за цей рік взагалі. Риба, вона, їй не стає більше від нових правил, їй стає більше від того, що природа нам дає рибу. Саме велика вода, великий рівень води, гарний нерест, переміщення риби. Отоді є риба. А нові правила, нові штрафи ніяк не впливають на збільшення популяції тих чи інших видів риби. Може, це якийсь сумний підсумок, але це факт. Може, ви щось напишете більш таке оптимістичне з приводу риби. Може, ви бачили, як там, ну, люди стараються дотримуватися нових правил. Я не бачив. Тому давайте максимально обговорюємо в коментарях. І можна по цій темі ще знімати відео, якщо щось таке, якесь випливе питання, про яке я забув розказати, чи якийсь пункт із правил. І не знаю, чи є якийсь сенс знову знімати ролик про нові правила, так як той, хто хотів, їх уже він вивчив, хто не хоче, той не цікавиться. Ну, якось так. Дякую за увагу, пишіть коментарі і підписочка. І переходьте на мій рибальський канал. До зустрічі!